На об'їзній дорозі біля Рівного у ДТП загинув водій. Сталася дорожньо-транспортна пригода учора близько 17:20. Водій автомобіля «Пежо Партнер», 52-річний Арарат, житель Корецького району, міжнародною автомагістраллю Київ-Чоп прямував із Львова до Києва. Виконуючи обгін, він не впевнився, що це буде безпечним для інших водіїв, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем ДАФ. Вантажівкою з напівпричепом 57-річний Євгеній з Львівщини рухався назустріч.
Їхали на Львів спокійно, нормально їдемо з напарником, тихенько. Не звідси, не звідси вискакує оця ця машина. Напарник кричить: "Євген, тормози". Я на тормоз, машину понесло вправо, то щоб впів її, щоб не перевернути, бо фура йшла з тієї сторони, зразу за ним почала тормозити. Він вкинуло його на ту фуру, правда, не зацепило. І ззаді то все, от, і от, в ліву сторону влупив, і відкинуло його, і тут все побите, він в ліву сторону вискочив, в момент вискочив назустріч.
У результаті зіткнення водія автомобіля «Пежо» затисло у кабіні, тож на місце виїжджали рятувальники, аби визволити Арарата. Після цього його каретою швидкої допомоги доставили у реанімаційне відділення Центральної міської лікарні, де під час надання медичної допомоги водій помер. Постраждав у ДТП і живий вантаж. Кури, які були в автомобілі, вилетіли на проїжджу частину. Три десятка з них загинули, живих з дороги забрали рятувальники. Усі обставини цієї аварії з'ясовують слідчі. За попередньою інформацією, саме водій «Пежо» і виїхав на зустрічну смугу, спричинивши зіткнення.